Я назвав свою проповідь «Людяність, байдужість та милість». Зазвичай, коли називають проповідь, кажуть або одним словом, або якимось реченням, яке поєднує в собі один сенс. Але я назвав такими трьома е, характеристиками, які дуже різні насправді. Е, людяність е, є визначення з Вікіпедії, яке б я хотів вам прочитати. Що ж таке людяність, як це характеризує Вікіпедія? Людяність, тобто гуманність, що йде з хуманус латинської людяність, це любов, увага до людини, повага до людської особистості, добре ставлення до всього живого, людяність або людинолюбство. Тобто Вікіпедія таке дає дуже обширне, далі вона дає трошки якусь конкретику. Це система установок особистості щодо людини, групи людей, живої істоти, обумовлена моральними нормами і цінностями, представлена у свідомості переживанням жалю і реалізована у спілкуванні і діяльності в актах сприяння чи допомоги. Тобто, якщо простими словами, це якісь конкретні відносини один з одним, які побудовані на моралі або на цінностях людини. Тобто в кожної людини розуміння людяності або гуманності може бути різним в залежності від того, як він розуміє мораль і які цінності людина має. Золоте правило моралі, це про те, що вже там трошки сказав Саша, це от відносься до інших так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Це, понятно, воно взяте з Біблії, про то казав Ісус, але це рахується таким золотим правилом моралі. Тобто відношення до інших людей, яке побудовано на якихось моїх цінностях або на моїй моралі, воно може відрізнятися, наприклад, від людяності іншої людини. Окей? Це таке загальний вступ. І є багато взагалі різних історій про те, що таке людяність. От коли я забив просто в Ютубі от історії людяності. І Ютуб одразу дав одну цікаву історію, яку зазняли бі бі сі. Це в Австралії один чоловік на парковці велосипедів, в нього вкрали велосипед. І він залишив таку записку. Каже: дорогий крадій, ти вкрав в мене велосипед, на який я збирав півроку, відкладаючи свою зарплату. Я їжджу на ньому на роботу, і без цього велосипеда в мене немає можливості їздити більше на роботу. Прошу тебе, поверни мені мій велосипед. Таку записку він лишив на тому самому місці, де крадій вкрав його велосипед.
І дуже багато людей проходили через те місце, дивилися на ту записку. І одна жінка проходила, і їй стало дуже шкода того чоловіка, в якого є сім'я, є діти, він їздить працювати, дуже старається, і в нього вкрали велосипед. І вона відкрила таку, як в нас кажуть, банку, але вона відкрила спеціальний рахунок і написала, сфотографувала цю листівку, сказала: от, будь ласка, давайте ми поможемо цьому чоловіку зібрати кошти на його велосипед. І так і сталося, і вони зібрали навіть більше. І вона потім стала біля тої записки зі своєю запискою, там ім'я того чоловіка, каже: я купила вам велосипед. Він підійшов, він дуже радів, бі бі сі то все знімало, і так було така дуже приємна історія про такий прояв людяності. Але знаєте що? Цікаво, що це була жінка одна, яка побачила цю проблему, якій стало шкода цього чоловіка, і яка долучила інших людей, які зібрали разом кошти. Але уявіть, яка велика кількість людей просто проходила повз цієї записки. Ну, наприклад, якби я проходив повз такої записки, кудись спішив би на роботу, ну, я максимум би посміявся з того, наскільки це іронічно, що чоловік надіється, що йому повернуть його велосипед. Але, може, я б і долучився до того збору, там, якоюсь невеличкою сумою, але ця історія якось прямо до мене не має ніякого відношення. І вона не викликає, якщо так бути чесним, от просто поставте себе на місце тої жінки, чи зробили б ви те саме, що вона? Ні, того, що у вас, можливо, інші цінності, інше розуміння моралі, може ви розум... думаєте, ну, це його проблема, може йому, ну, тут треба було краще закріпляти той велосипед, да, хто тобі винен. Тобто все одно якісь є свої хвилювання, і, можливо, у вас є свої проблеми, за які ви більше турбуєтесь. І в цьому є проблема людства. Люди часто... Ага, давайте ми трошки потривожимося і... <laughs> Я, я не хвилююсь, просто ви відволікаєтеся, то нема сильно сенсу далі продовжити. Окей. Е, наше покоління і взагалі в наш час люди дуже намагаються бути гуманними. Взагалі гуманність – це є така риса, яку е, хочуть передбачати в усіх, коли ви там йдете на співбесіду, то класно написати, що ви там дуже гуманний, що ви дуже людяний. Але насправді в нашому поколінні дуже мало такої людяності. Дуже мало таких проявів один до одного, е, якоїсь такої допомоги, якоїсь щирої поваги. Часто люди кажуть, що найгірше ти себе почуваєш серед великої кількості людей, тому що всі живуть своє життя, всі думають більше про себе. І в цьому є така проблема, якась відсутність людяності. Я хотів би з вами прочитати одне місце з Біблії, Цю історію я взяв би за основу такого от прояву людяності. Це буде Івана п'ята глава, з першого вірша я буду читати. Після цього було юдейське свято, Ісус прийшов в Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечих, біля овечої брами купальня, що по-юдейськи називається Вифезда. Вона має п'ять критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурювання води, той ставав здоровим, хоч би яка була у нього недуга. Був там один чоловік, який тридцять вісім років не задужав. Такий вступ до історії. Є велика купальня, яка називається Вифезда. Хто з вас знає, що це слово означає? Вифезда. Ну, якщо перекладати на українську мову цю назву. Вифезда – це означає дім милосердя. І Бог так зробив, що час від часу, не написано коли це, раз в тиждень, раз в місяць, кожен день. Не, Біблія не вказує точної дати, але періодично ангел Божий спускався і вода починала бурлити. І хто перший туди опускався, стрибав, той отримував зцілення, незалежно від того, яка в нього є хвороба. І цікаво, що Біблія дає такий перелік дуже обширних насправді хвороб. Хтось просто не дужав, хтось сліпий, да, не сказано, з народження, на одне око, взагалі не бачить, погано бачить. Тобто сліпота – це таке дуже обширне слово. Там. Так само сухі, да, тебе може бути суха вся рука, ноги, палець, вухо. Тобто не вказано якоїсь конкретики. Храмі, це так само людина може пошкодила ногу, може взагалі не може ходити. Тобто дуже багато різних людей з різними хворобами стояли там біля цієї купальні і чекали, поки почне оце бурління для того, щоб зцілитися. Але чомусь, да, історія так, і Біблія фокусує наш погляд на одному чоловіку. Не сказано, як його звати, не сказано, скільки йому років, чим він займався, хто він такий взагалі. Просто чоловік, який хворий тридцять вісім років. Така цифра – тридцять вісім. Підніміть руку, будь ласка, кому менше тридцяти восьми, а кому більше. От уявіть, тридцять вісім років. Я навіть, чесно, мені нема ще тридцяти восьми, я не можу уявити скільки. Це майже, майже в два рази, в півтора рази більше, чим я прожив. Але уявіть собі, що весь цей час людина просто хвора. На початку Біблія не каже, що це за хвороба, але він був повністю паралізований. Він лежав. І просто лежав і чекав можливості зцілитися.
І далі, далі приходить Ісус. Ісус побачив його, як лежав, і, знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: чи ти хочеш стати здоровим? Я дуже люблю Ісуса за такі прямі питання. Як ви думаєте, Ісус не знав? <laughs> Та знав. Ісус знав, скільки він лежить. Ісус знав, хто це і чому він там лежить. Ісус все знав. Але каже, слухай, ти хочеш зцілитись? Ісус завжди робив все добровільно. Він так будував свої відносини з людьми. Він ніколи нікого не змушував. Він питав, ти хочеш? Цікаво, по реакції цього чоловіка, яку ми зараз з вами прочитаємо, він навіть не усвідомлював, хто з ним зараз говорить. Він каже, хворий відповів йому, пане, немає людини, яка б кинула мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший вже заходить раніше за мене. Цікаво, що люди, які знають, хто такий Ісус, які чуда Він робить, вони звертаються до нього зазвичай Господи або там Ісус, син Давидів. Тобто вони, коли розуміють, з ким говорять, вони до нього так звертаються. Тут він не звертається так. Він каже, пане, ну, я не встигаю просто. Немає людини, яка б могла мене закинути. Він думав, що це просто чоловік, який йому поможе. Він навіть не здогадувався, що Ісус зараз його зцілить. Він думав, це просто хтось нарешті зацікавився і хтось пропонує йому помогти. Слухай, ти хочеш зцілитись? Давай я тебе закину, коли наступний раз буде бурлити вода. Він розраховував на таку допомогу. Але Ісус йому зробив навіть більше, ніж він очікував. Каже йому Ісус, устань, візьми постіль свою і ходи. І чоловік тут же став здоровий, узяв свою постіль і почав ходити. Захар, можеш повернути на картину, будь ласка. Я шукав довго, там є багато різних ілюстрацій, але мені дуже сподобалася ця картина. Називається «Зцілення розслабленого». Це Педро де Оренте намалював цю таку цікаву ілюстрацію. І коли, ну, багато таких картин є, що на перший погляд ти всього не побачиш. Треба реально деякий час на те, щоб просто трошки поспостерігати за тим. І коли, я не знаю, чи добре вам видно, на фоні там є різні люди. І на першому плані знаходиться оцей розслаблений Ісус, і якісь люди поряд з Ісусом, можливо, це художник так хотів зобразити учнів або якихось інших іудеїв. Але цікаво те, що на фоні люди, вся кількість людей, яка там знаходиться біля купальні, ніхто навіть не дивиться в цю сторону.
Кожен зайнятий чимось своїм. Там є навіть така одна пара, де лежить хворий чоловік, і жінка йому дає воду чи їжу. Тобто люди не зацікавлені навіть в тому, що тут є чоловік, який вже тридцять вісім років лежить. Уявіть собі, якщо хтось лежить вже тридцять вісім років, я думаю, що всі до того вже звикли. Всі вже просто звикли до того, що тут є, да, є чоловік, який вже тридцять вісім років паралізований. І кожен з тих людей, який туди прийшов, скоріше за все, мав якусь свою проблему. Хтось був хромий, хтось мав засохшу руку, хтось погано бачив. І кожен думав, слухай, ну, мені ж важливіше туди застрибнути. Уявімо собі, що даже навіть якщо вода бурлила хоча б один раз в рік, цей чоловік вже пропустив тридцять вісім спроб. Це якщо один раз в рік бурлила вода. Якщо вода бурлила, скажімо, більше два рази або три, то ви уявляєте, яка, о, о, яка величезна кількість спроб в нього була зцілитися, і в нього того не вдалося. Чому? Бо всім навколо все одно. Кожен думав, в мене є своя проблема. Я прийшов для того, щоб я зцілився. Той чоловік, ну, це його проблема. Це не моя проблема. Але приходить Ісус, який знає його проблему, який каже, слухай, ти хочеш зцілитись? Тоді йди. Ти здоровий. Просто прийшов, знав його проблему і не був до нього байдужим. І зцілив його. Чоловіка, який тридцять вісім років чекав на то. І це не просто є якимось проявом людяності. Ісус проявляє тут велику милість. Цікаво, що Вифезда – це дім милосердя, в якому не було милосердя. Всім було все одно. Але приходить Ісус, каже, а я тебе зцілюю. І все. І просто в одну хвилину його життя змінюється. Ці тридцять вісім років, які він був паралізований, він зцілюється від того. Але цікаво, що на цьому історія не закінчується. Далі є маленький уривок про те, як знов до Ісуса були претензії, тому що він знов це зробив в суботу. І претензії були до того чоловіка, чого він з ліжком своїм ходить, якщо субота. Але ми пропустимо цей момент, тому що це не так важливо для історії, як те, що було в кінці цієї історії. Це чотирнадцятий вірш буде. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши більше, щоб чого гіршого не стало з тобою». Пішов цей чоловік і сповідав іудеям, що його оздоровив Ісус.
Я думаю, може ви пам'ятаєте, може ні, історії про те, як коли Ісус йшов зі своїми учнями, вони бачили там хворого чоловіка, і учні питали: Ісус, а хто згрішив, він чи його родичі, чи батьки його? Ісус каже, Ісус каже, ніхто. Це зроблено для того, щоб я явив свою славу. Але тут Ісус потім зустрічає йому, каже, слухай, більше не гріши, щоб з тобою не стало чого гірше. Ісус точно знав причину, наслідковий зв'язок, чому цей чоловік хворів. Тому що він мав якийсь гріх. І це було наслідком його гріха. Але Ісус має силу пробачати гріхи, має силу зцілювати. І Він каже йому, я зціляю тебе від наслідку твого гріха. Іди і більше так не гріши, щоб з тобою не сталося чого гірше. Знаєте, можливо, можливо, у вас є зараз якісь проблеми, на які всім просто байдуже. Можливо, у вас є якісь ситуації, з якими ви боретесь. Можливо, у вас є проблеми зі здоров'ям. І вам здається, ніхто мені не може допомогти. Є Ісус, який точно знає вашу проблему, так само, як Він знав проблему того чоловіка, якому не все одно. І Він готовий проявити не просто якусь людяність до вас. Він перешагнув цей крок. Він сказав, я проявляю для вас милість. Ісус, Він настільки сильно проявив до нас милість, що Він зійшов з неба на землю, народився як чоловік і помер за гріхи кожного. Для того, щоб кожного з нас так само зцілити від нашого гріха. Це був його величезний такий прояв милості до нас. Незалежно від того, скільки ми жили в гріху, хтось в чотирнадцять років, хтось в п'ятдесят, хтось в сорок вісім, хтось тридцять років. Але ми всі потерпали від гріха, і Ісус каже, я вирішу цю проблему. Ніхто не міг нам допомогти зцілитися від гріха, але Ісус каже, я прийшов для цього. Ти хочеш, щоб я зцілив тебе від гріха? І це був його такий прояв милості до нас. Так само, як він проявив милость до того чоловіка, який тридцять вісім років був просто паралізований, якому ніхто не міг допомогти, крім Ісуса. Хотів би зробити декілька невеличких висновків з цієї історії, щоб вам, може, було легше запам'ятати. Людяність – це не про байдужість.
Людяність – це не про байдужість. Часто кажуть, гуманним бути – це просто не робити щось погане тим, хто навколо. Але людяність – це проявляти любов і добро людям, які вас оточують. Це не бути байдужим. Часто є випадки або ситуації, в яких ви знаходитесь, і тільки ви можете бачити ту проблему. Як та жінка, яка проходила і побачила ту записку про той велосипед, і їй стало не все одно, і вона проявила цю свою людяність. Можливо, Бог буде давати вам ситуації, в яких ви будете знаходитись. І тільки ви можете звернути увагу на якусь людину. Тому не будьте байдужими. Другий. Є ситуації безвихідні для нас, але не для Ісуса. Є ситуації, коли ви нічого не можете зробити, коли ніхто не може вам допомогти. І я думаю, може, якщо просто пригадати, в кожного з нас є декілька історій, в яких це було просто Боже чудо. Ніхто не міг вам допомогти, тільки Бог, і Він це зробив. Тому пам'ятайте це, що є той, хто готовий вам допомогти завжди. Навіть якщо людям все одно, якщо ніхто з людей не звертає на вас увагу або не може допомогти вам, є той, хто може вам допомогти. Завжди. Це Ісус. Третє. Найкращий прояв людяності – це познайомити людину з Христом. Останнє, чим закінчується історія, це чоловік, що він робив? Він йшов і всім розказував про Ісуса. Каже, мене зцілив Ісус. Йому найкраще, що можна було дати іншим, це знайомство з Ісусом. Уявіть собі, він тридцять вісім років чекав допомоги від людей, йому ніхто не допомагав. І тут прийшов Ісус і його зцілив. І він каже, слухайте, я знаю, хто може вам допомогти. І ми з вами знаємо Його. Ми з вами знаємо Ісуса, який може зцілити, який зцілив від гріха кожного з нас, який заради цього прийшов і помер. І найкраще, що ви можете дати людям, які вас оточують, це знайомство з Ісусом. Тому що ви людині, може, не можете допомогти, не можете дати щось, те, що людині насправді треба. А Ісус може. Тому найкраще, що ви можете дати людині, найкращий ваш прояв людяності – це познайомити її з Христом. І останнє.
Усвідомлення прояву Божої милості до нас підштовхує бути людяним до ближніх. Просто усвідомити те, що Ісусу не було все одно на вас. Йому не було наплювати на тебе. Він прийшов зцілити від гріха і допомагати в щоденних проблемах. І коли це приходить усвідомлення того, що сам Бог проявив таку милість до нас, тоді є натхнення і бажання допомагати людям навколо. Тому що в нас були проблеми і є, які ми не можемо вирішити. Але Бог втручається і допомагає. І коли ти це усвідомлюєш, і ти бачиш людину, якій ти можеш допомогти. І ти розумієш, мені Бог поміг, мені поміг Ісус. І я хочу бути людяним навколо, до людей, які мене оточують, бути людяним. Тому більше згадуйте те, що для вас вже зробив Ісус. Думайте про те, що для вас робить Бог. І це буде мотивувати вас бути людяним до людей навколо. Амінь.